Всім привіт! Мене звати Таїсія Ходіс. Сьогодні я розповім вам, чому вигідно бути користувачем зі знижкою в компанії Орифлейм. Всі ми знаємо, що є каталоги, всі ми знаємо, що можна в компанію оформити знижку. Але ж саме чому е, саме компанія Орифлейм? І сьогодні я вам про це розповім. В першу чергу компанія нам дає різні можливості, тобто ми можемо просто бути користувачем зі знижкою, можемо заробляти гроші, а також можемо будувати власний бізнес. Сьогодні я розповім вам про першу категорію, тобто чому вигідно буде просто користуватися зі знижкою. І перше, що я хочу вам розповісти, це знижка мінус двадцять відсотків. Тобто компанія Орифлейм предлагає нам е, оформити дисконтну карточку, яку ви можете використовувати тоді, коли ви забажаєте. Ця карточка може у вас бути, вона оформляється на мінімум на два роки. Тобто вам достатньо купляти один продукт раз у два роки, і вам все одно на нього буде знижка мінус двадцять відсотків. Не в залежності від того, велике у вас замовлення, маленьке, тобто все одно у вас буде знижка мінус двадцять відсотків. Але зараз я вам покажу, як воно все буде це відраховуватися. У нас є в каталогі дуже багато пропозицій, є різні аромати, продукти, і компанія Орифлейм дає нам можливість їх економити. Наприклад, мені дуже подобається новинка каталога номер три, аромат Love Potion, тобто ціна його в каталозі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви оформляєте скидку, тобто дисконтну карточку, компанія відразу вам дає знижку мінус двадцять відсотків, і ви вже її купляєте для себе зі знижкою на сто гривень. Тобто ви її купляєте не за чотириста дев'яносто дев'ять, а за триста дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, це вигідна пропозиція. Далі. Що далі у нас є таке? Кожне, кожного каталога компанія нам предлагає різні товари. Але біля кожного товару написані такі от буковки, і дехто їх просто не розуміє, що це таке. Зараз я вам розповім. Є біля кожного товару написано Б Б, це бали бонуса. Що це таке? Ці бали це, можна сказати як, чим більше коштує товар, тим більше на нього дають бали. Ці бали е, зроблені для того, щоб просто спростити нашу роботу. Як саме спростити, я вам покажу далі. Ну от, наприклад, у нас є така дуже класна пропозиція, це стартова програма. Що вона собою предоставляє? Ну от, наприклад, якщо ви прийшли, ви нова людина, так? І вам компанія дає дуже багато можливостей. Перша – це знижка мінус двадцять відсотків, я вже вам про неї розповіла. І друга – це стартова програма. Що собою предоставляє стартова програма? От, наприклад, дивіться, якщо ви прийшли в компанію, зробили заказ на сімдесят п'ять балів, що таке бали, я вам розказала, В період за двадцять один день, то компанія вам дасть додатково плюс п'ятдесят відсотків знижки. Тобто перший каталог вона вам дасть знижку на декоративну косметику, другий каталог на крема і третій каталог на аромати. Далі я вам детально розповім, як саме потрібно використовувати цю знижку. Ну і, звичайно, я взяла свої любимі продукти, наприклад, це е, тіні Giordani Gold, наша елітна серія, я дуже її обожнюю. Ну от, наприклад, повна ціна таких шикарних тіней буде коштувати триста двадцять гривень. Ну і так, наприклад, якщо ви прийшли в компанію, зробили замовлення на сімдесят п'ять балів, то компанія вам дає знижку додатково ще п'ятдесят відсотків. Тобто ми від цих триста двадцяти гривень, але зверніть увагу, це повна ціна. В каталозі є повна ціна і є регулярна ціна, тобто це повна ціна. Ви віднімаєте двадцять відсотків, виходить двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ну і, звичайно, ви використовуєте п'ятдесят відсотків, які ви, можна сказати, вже отримали. І виходить, що ви зекономили сто дев'яносто три гривні, тобто за тіні, які коштують триста двадцять гривень, ви за них просто доплачуєте сто двадцять сім гривень і п'ятдесят копійок. Я думаю, це вигідна пропозиція. Далі, якщо ви в наступ-, наступний каталог також виконали таку умову, компанія дає вам знижку п'ятдесят відсотків і двадцять відсотків, які ви вже маєте, на крема. Тобто крема можуть бути різні, але я обожнюю просто комплекс, комплексний догляд. Тобто, наприклад, я е, використовую це як можна, для мами можна зробити подарунок, або, можливо, вам також є кому подарувати такий шикарний подарок. Тому денний крем-ліфтинг, який коштує п'ятдесят, п'ятсот шістдесят гривень зі знижкою двісті. Наприклад, якщо ви зробите знижку двадцять відсотків, тобто ваша ціна, то ви його вже купляєте не за п'ятсот шістдесят гривень, а за чотириста сорок вісім. Тобто ви економите триста тридцять шість гривень. Я думаю, це також вигідно, тому що якщо він коштує п'ятсот шістдесят гривень, то ви його можете купити за двісті двадцять чотири гривні. Я думаю, вам зрозуміло, я зробила такий слайдик. Ну і, звичайно, якщо ви активний, зробили три каталоги підряд по сімдесят п'ять балів, то компанія дає вам можливість вибрати в третьому каталозі собі, наприклад, декоративну косметику ви вже вибрали, крема ви собі вибрали. Повторюю, я вибрала просто як приклад, ви можете використовувати той продукт, який вам подобається собі особисто. І далі я, е, також, як вже я повторюю, е, показую вам продукти, які я сама обожнюю. Це, е, парфумована вода Giordani Gold Essenza, яка коштує дев'ятсот десять гривень. Тобто ви можете Купити її за триста шістдесят чотири гривні. Просто уявіть, знижка п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобто це більше навіть, ніж п'ятдесят відсотків, це виходить сімдесят відсотків. Тому аромат, елітний аромат, який коштує дев'ятсот десять гривень, будь ласка, купляйте всього за триста шістдесят чотири гривні. Такими пропозиціями, я думаю, вигідно користуватися. Далі ще в нас є такий розділ, як бізнес-клас. Хто робить замовлення на сімдесят п'ять балів, а нова людина вже зробила, але уточнюю, якщо ви тільки зареєструвалися і ви проходите стартову програму, то для того, щоб ви також стали учасником бізнес-класу, вам необхідно пройти стартову програму і далі ви можете вже вступати в програму бізнес-класу. А для тих людей, які вже пройшли стартову програму, вони можуть автоматично зразу йти на бізнес-клас. Що таке бізнес-клас і що він дає, які вигоди? Бізнес-клас – це в нас є такий додатковий каталог, який виходить разом із нашим основним каталогом, але знижки в ньому не просто двадцять відсотків, а дуже великі знижки. Тобто ви можете вибирати собі саме улюблені товари, просто фантастичні, ви можете ними користуватися і користуватися цим бізнес-класом. Що потрібно зробити, щоб бути в бізнес-класі? Вам потрібно зробити за період каталога сімдесят п'ять балів. У вас буде безкоштовна доставка, тобто ви будете користуватися такою можливістю. Далі ви матимете завжди скидку п'ятдесят відсотків, але будьте уважні, за цим разом, якщо ви будете робити по сімдесят п'ять балів, знижка п'ятдесят відсотків буде, що саме цікаво, на будь-який товар. Тобто немає категорії, ви вибираєте все, що вам заманеться. Тобто це може бути і аромати, і декоративна косметика, і крема. Тобто ви вибираєте самі. Третя пропозиція. Далі у нас наступна четверта пропозиція і програма Oriflame Plus. Що собою предлагає програма Oriflame Plus? Oriflame Plus – це програма для спонсорів. Хто такий спонсор? Спонсор – це та людина, яка вже у свою команду запросила хоча б мінімум одного, одну людину. Якщо ви прийшли в компанію, зареєстрували одну людину, допомогли зробити їй сімдесят п'ять балів, а самі зробили п'ятдесят балів особисто, то компанія вам за таку працю також дасть додаткову знижку п'ятдесят відсотків. Якщо ви в період каталогу, нагадую, каталог діє двадцять один день, зареєстрували всього двох своїх друзів, це можуть ваші бути друзі, це можуть бути ваші знайомі, допомогли їм зробити перший крок, тобто сімдесят п'ять балів, то компанія вам дає знижку або дві знижки, або подарок по програмі Oriflame Plus. Зараз я вам показую як приклад Аромат My Red зараз у нас по діючій акції, далі буде інший аромат. Тому слідкуйте за програмою Oriflame Plus, вона кожного каталогу змінюється, тобто умови залишаються одні, а, а вона сама змінюється. Так, Oriflame Plus закінчили. Далі ми переходимо до також такої вигідної пропозиції, як розпродажі. Усі іноді кажуть, що є товари більш дорогі, є товари більш дешеві, але для того, щоб ви були завжди і бачили, які є пропозиції, вам достатньо бути просто зареєстрованим і періодично заходити на свій сайт, на свій особистий кабінет. Кожний каталог компанія нам предлагає такі, можна сказати, класні розпродажки. Що це таке? Ви заходите на сайт і можете купити улюблені товари, улюблені вам продукти саме при привабливими цінами. Тобто ось так воно виглядає. Такі от розпродажки. Вони діють завжди десь період тижня, тобто, наприклад, якщо ви зареєструвалися і ви слідкуєте за новинами, це можна подивитися, повторюю, на своєму особистому кабінеті, то ви завжди будете, можна сказати, в тренді, ви завжди будете в курсі всіх новинок. Тому, я думаю, п'ять таких самих глобальних причин, чому вигідно бути просто користувачем зі знижкою. Але ви знаєте, бути просто користувачем зі знижкою і заробляти різницю п'ятдесят гривень або сто гривень – це одне. А якщо, наприклад, компанія дає вам такі можливості і ви можете заробляти десять тисяч гривень в місяць, то це просто ваша, як кажуть, ваш вибір. Ми пропонуємо вам заробляти. Ви вибираєте самі, що ви хочете. Ви можете бути просто консультантом, просто отримувати знижку мінус двадцять відсотків, а можете заробляти. Що для цього потрібно? Ми просто організатори. Ваша задача організувати такий товарооборот. Як його організовувати, я думаю, ви вже побачили. Тобто всі люди десь купляють продукцію, вони десь користуються шампунем, купляють собі мило, роблять подарунки своїм друзям, рідним. І ці люди також, вони їм, як кажуть, немає різниці, де купляти, в магазині чи у вас. Якщо ви зробите так, що ваші друзі зможуть купляти ці товари у себе, то вам компанія буде платити за це гроші. Яка сума? Тобто ви вибираєте самі, яка вам подобається зарплата. Тисячу гривень чи десять тисяч гривень. Тобто компанія нам пропонує такий варіант. Ну і саме цікаво, далі таке питання, ну, десять тисяч гривень в наш час це дуже класно, але як їх зробити? І от є така табличка, яку ми з вами Зараз розберемо. Дивіться, перша колоночка – це ваш відсотковий уровень, тобто рівень ваш. Ви можете отримувати від компанії шість відсотків, це буде від вісімдесяти до двохсот шістдесяти дев'яти гривень. Дивіться, це перша колоночка. І також ви можете робити двадцять чотири відсотки, це заробітна плата від дев'яти тисяч гривень. Можете самі подивитися, скільки потрібно на якому рівні людей. Давайте візьмемо п'ять тисяч гривень, це рівень двадцять один відсоток. Для того, щоб отримувати заробітну плату п'ять тисяч гривень, вам потрібно організувати товарооборот у п'ять з половиною тисячі балів. Скільки потрібно для цього людей? Наприклад, якщо ви зареєструєте тридцять сім чоловік, але майте увагу, що ви реєструєте не один, це робить ваша команда, то за таку кількість людей із замовленням на сто п'ятдесят балів компанія вам верне заробітну плату від п'яти тисяч гривень. Тобто люди всі собі десь щось купляють. Але якщо ви правильно їм дасте таку інформацію, то ви можете отримувати таку, таку заробітну плату, яка вас, яка вам подобається. Тому я думаю, по табличці все, ви можете її собі сфотографувати або за-, зробити собі, е, ссылку на це відео для того, щоб далі користуватися нею. Ну і я думаю, на сьогодні все. Закінчуємо ми з таким хорошим висказуванням. Я думаю, що коли людина щось хоче, то потрібно просто пробувати. Тому що ми не можемо знати, бу-, получиться в нас чи не получиться. Головне просто попробувати. Тому не бійтеся, що не получиться. І я думаю, потрібно просто робити для того, щоб получилося. На сьогодні все. З вами була Таїсія Ходіс. Я думаю, це не наше таке одне з відео, де ми розповідаємо про те, чому буде вигідно бути і отримувати знижку від компанії Орифлейм. Тому на сьогодні